Топчик автомобілів німецьких, надійних, які би я взяв собі. То ми зараз не рахуємо якісь там понтові BMW, Mercedes чи Audi, беремо такі самі іменно надійність купив, їздиш, гроші не вкладаєш або вкладаєш, але мало. На першому місці це буде Volkswagen Golf на 1.6 MPI моторі, на механічній коробці передач. Напевно, це найнадійніша компоновка на ВАГ-групі, яка тільки є. Не обов'язково це може бути вам саме Golf, це може бути щось Сіатів, це може бути Шкода, та ж Octavia, також 1.6 на механіці. Тобто, ну от із цієї ВАГ-групи найбільш по дизайну мені подобається Golf. І от саме в компоновці 1.6 MPI на механічній коробці передач. Якщо брати щось посвіжіше або попотужніше, це був би Passat B7 NMS на моторі 2.5, на який дуже легенько ставиться газ, який, в принципі, не парить мозок, теж надійний, недорогий в обслуговуванні, запчастин на нього повно, розборок по Volkswagen повно, аналогів, оригіналів повно, тому теж дуже хороший варіант взяв би собі. Взяв би собі джетку, причому джетку взяв би як і на 2.5 моторі, якщо б дуже сильно не вистачало бюджету, взяв би на неїдущому двохлітровому звичайному моторі, на механічній коробці передач. За Passat, кстати, Passat взяв би на автоматі, тому що на 2.5 Америці у нас стояв звичайний Айсін, взяв би на звичайному автоматі і катався. А якщо брав би джетку, або 2.5 на автоматі, або брав би тоді вже прям, щоб економити, економити, то двохлітровий бензин, звичайний, старий ще древній двохлітровий бензин на механічній коробці передач. Дешево і сердито, як кажуть.